До депутатів постійної комісії Рівненської облради з питань екології, природокористування, охорони навколишнього середовища звернулися колеги Головинської сільської ради Костопільського району. Вказують на порушення законодавства Берестовецьким спецкар'єром при розробці Берестовецького родовища базальту.
Звісно, це трохи не наше питання, не нашої комісії. Це треба, щоб земельщики займалися. І наскільки воно, допустимо, порушено чи не порушено. Там же є проект рекультивації, як він виконується. Ж не можна разом копати і закопувати кар'єру, мабуть, по технології.
Вони вирішили доручити сільгоспінспекції вивчити, як насправді товариство кар'єр розробляє, й повернутися до питання згодом. А от до внесених змін до обласного бюджету на дві тисячі тринадцятий рік запитань у депутатів не виникло. На шістсот двадцять дві тисячі гривень збільшилася загальна сума видатків на утримання обласної ради. Ця сума, додають фінансисти, не була передбачена при затвердженні обласного бюджету.
З них сто тисяч на зарплату і нарахування, на послуги з охорони приміщення двісті дев'яносто дві тисячі гривень, транспортне обслуговування сто двадцять дев'ять тисяч гривень і на висвітлення діяльності депутатів обласної ради сто тисяч гривень.
Не знайшли до чого придертися і обласній програмі по запобіганню виникненню надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру та захисту населення і територій у разі їх виникнення, хоча сума – мільйони гривень.
двадцять сім і шість десятих мільйонів гривень, з них за рахунок державного бюджету майже вісім і сім мільйонів гривень, обласного фонду охорони навколишнього середовища два і дев'ять, майже три мільйони, місцевих бюджетів два з половиною мільйона та інших джерел, не заборонених законом, біля тринадцяти і чотирьох десятих мільйонів гривень.
Якщо цю програму профінансують, як і передбачено, то у двох районах Рівненщини укріплять береги. Щоправда, чекати цього можна до кінця дві тисячі сімнадцятого року. Тоді спливає час виконання підтриманої програми. Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.